Вже близький до завершення грудень, а отже більшість анонсованих ігор уже вийшли. Все, що могли представити, представлене, хоча трейлери, можливо, ще й будуть. І грати є в що, купувати є що. Головне, щоб була можливість і час грати. З часу останніх новин ми мали оголошення фінансових показників Nintendo, трейлери по мультфільму Mario Galaxy та фільму The Legend of Zelda, вийшли ігри для Switch два і загалом було багато-багато цікавого. Мої вітання, ви на каналі про Нінтендо U A. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму і каналу про Nintendo U A Shorts. Переходимо до новин. Початок двадцять шостого року у Capcom буде потужний. І мова не лише про Резидента і Pragmata. Monster Hunter Stories три, Twisted Reflection отримали нові трейлери, анонсували D L C з побічною історією Руді і представили Amiibo. Вже є можливість купити гру, буде три версії, крім стандартного, ще маємо Deluxe і Premium Deluxe. Якщо купите ці версії зараз, то D L C, яке вийде осінню, буде безкоштовною. Ну і три амібки теж гарненькі, хоча поки не ясно, чи вони будуть продаватися по всіх регіонах. В будь-якому випадку реліз гри шістнадцяте березня. Nintendo продовжує бити чергові рекорди із своїми консолями. Switch два на зараз є найбільш продаваною консолью як загалом у світі, так і майже по усіх країнах окремо, ну там, де є великі ринки. На сьогодні маємо цифри на тридцяте вересня. Отже, Switch два проданий у тридцять шість мільйона копій. Ігор на Switch два вже продано трохи менше ніж двадцять один мільйон. За останній квартал продано майже один і дев'ять мільйона першого Nintendo Switch. А от ігор на перший Switch продано повно шістдесят один мільйон. Сукупно вже продали сто п'ятдесят чотири мільйони Nintendo Switch. Ну і два головних ексклюзиви Switch два Mario Kart World дев'ять п'ятдесят сім мільйона і Donkey Kong Bonanza три сорок дев'ять. Показники досить вражаючі. Ну а ще Nintendo вирішило трохи повихвалятися. З часів Famicom, тобто з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, компанія продала понад шість мільярдів ігор і понад вісімсот сімдесят мільйонів консолей. Також компанія прямо натякнула на розробку нових фільмів по своїх франшизах. Нагадаю, ходять чутки про мультфільм із Donkey Kongом. Ну це на додаток до Mario Movie Galaxy і The Legend of Zelda. Трохи оновлень Nintendo Music додано Animal Crossing New Leaf, колосальні сто вісімдесят вісім треків тривалістю майже п'ять годин, теми із Kirby's Dream Buffet сто п'ятнадцять треків і теж майже п'ять годин, а ще Super Mario Party Jamboree, там взагалі двісті дев'яносто шість треків тривалістю шість годин тридцять хвилин. Ну а також додали кілька тем із Kirby Air Riders та Metroid Prime чотири Beyond. Нагадаю, додаток безкоштовний, але має регіональні обмеження.
Nintendo оголосили, що вісімдесят чотири відсотки власників Switch два оновилися з оригінального Switch. При цьому ці власники Switch два купували оригінальну консоль поступово без конкретного періоду. Ну і також Фукурава вказав, що вже скоро компанія зосередить свою увагу лише на іграх до Switch два. Ну, знаючи Nintendo з їхнім запасом ігор, то на оригінальну консоль можемо отримати релізи ще пару років. Good Smile Company представила Byleth Dancer із Fire Emblem Three Houses. Співвідношення до реального персонажу один до семи, тобто приблизно двадцять п'ять сантиметрів з підставкою висота цієї фігурки. Ціна близько сто п'ятдесят євро, реліз в жовтні наступного року. Якщо вам мало Kirby в цьому році, то First four Figures готові приємно здивувати. Фігурка We Love Kirby ось як анонсована і вже відкритий преордер, хоча насправді реліз буде аж в двадцять шостому році. Ціна від трьохсот сімдесяти доларів, а максимальний набір чотириста шістдесят. От так от. Висота фігурки майже тридцять один сантиметр, вага два з половиною кілограма, діаметр постаменту двадцять один сантиметр. I G N разом з Nintendo Life створили цікавезний топ сто ігор від Nintendo усіх часів. Загалом кращі ігри на S N E S та Switch. Перша десятка виглядає ось як, ну і варто відмітити, що The Legend of Zelda Tears of the Kingdom на першому місці. Ну і звичайно такі ігри, як Super Mario World, Tetris, Chrono Trigger, Super Metroid теж у десятці. Ну, взагалі, японська ігрова культура рулить. Підтвердження цього – продажі серій від японських розробників. Звичайно, на першому місці ігри Nintendo, але й доволі багато ігор від гігантів Square Enix та Capcom. Зараз із виходом Switch два думається, що ігри якраз від Square і Capcom будуть продаватися ще краще. Ну, на першому місці, звичайно, що Mario.
Hello, it's me.
Вся серія продалась понад дев'ятсот п'ятдесят мільйонів, покемонів чотириста вісімдесят дев'ять мільйонів, Final Fantasy двісті чотири, Resident Evil сто сімдесят вісім і далі, далі, далі. В листопаді у Новій Зеландії стартували зйомки The Legend of Zelda. І ясно, фанати бігають лісами, щоб щось там сфотографувати та зняти якесь відео. Щоправда, Nintendo теж додала пару офіційних світлин у свій додаток Nintendo Today. І виглядають герої просто чудово. Що цікаво, на Лінку костюм із Twilight Princess, а от на Зельді з Breath of the Wild. За чутками планується одразу трилогія, а перша частина вийде у травні двадцять сьомого року. Ну і трохи цікавинок по Resident Evil Requiem для Switch два. Розробники спочатку розробили функцію мишки для гри, але в результаті тестів вирішили відмовитись і тому матимемо прицілювання гіроскопом. Також продюсер Масао Кумазава вказав, що спочатку гра задумувалась як багатокористувацька. Реліз гри двадцять сьомого лютого буде звичайний делюкс видання, а також Generation Pack, в якому буде одразу три гри – сьома, восьма і дев'ята частина з ціною близько дев'яноста євро.
Bloober Team продовжує підтримку Nintendo Switch два. дев'ятнадцятого грудня відбувся реліз Layers of Fear The Final Masterpiece Edition. Оригінальна гра виходила ще у двадцять третьому році і загалом мала непогані відгуки критиків та гравців. Гра включатиме всі доповнення і D L C. Обіцяють H D R, трасування променів і динамічне освітлення. Крім того, доступні опції керування рухом і використання сенсорного екрану. А от дехто інший не надто справився із Switch два Edition. The Elder Scrolls V - Skyrim. Дядько Тодд Говард згадав, що він давно не продавав той самий Skyrim. Вийшла оновлена Anniversary Edition для Switch два. Покращена якість текстур, роздільна здатність стала вищою, швидше завантаження, додано керування мишкою, підтримка H D R, але тридцять кадрів так і залишилось. А ще жахливий input lag. Ну добре, він не жахливий, але дуже сильно відчутний. Це насправді проблема. Грати неприємно. Bethesda визнала помилку і вже працює над цим. Ну, чекаємо нових оновлень. І ще одне Switch два Edition. Тепер воно є і у Divinity Original Sin два. Не встигла встигнути після оголошення Divinity на T G A, як ось іще приємності. Гра дійсно стала виглядати набагато краще. Якщо вже маєте версію для Switch, то апгрейд пак безкоштовно. Зараз, до слова, на гру ще є знижка, але ціна в сто злотих, ну щось таке надто, щось забагато. Але важливіше інше, Larian зробили Switch два Edition, а отже мають девкіти, а отже чутки про браму Балдура три можуть бути правдивими, а отже чекаємо. Ну і анонсована раніше Switch два версія для гри Factorio отримала дату релізу, ну і власне вже вийшла двадцять другого грудня. Можна повертатися до гри, там ще й D L C приготували, грі буде підтримка чотири ка тисяча вісімдесят пі в доці і відповідно портативі, покращений час завантаження, підвищена частота кадрів, покращення картинки, ну і власне режим джойкона мишки. Pokemon Pokopia отримала дату релізу п'яте березня. Це, нагадую, симулятор життя, де ми будемо жити і розвивати острів покемонами, перебуваючи начебто в людській подобі. Ну, насправді це Покемон Дітто. І, схоже, гра буде на ключ карті. Ну, от так от. Виходить, що Pokemon Pokopia порушує традиції ігор для Switch два, виданих Nintendo. На жаль, всього лиш Game Key Card, але почекаємо, можливо, щось зміниться. Офіційно анонсовано новий набір Lego The Legend of Zelda, пов'язана із Ocarina of Time. Схоже, чутки про діораму Ганондорфа виявились правдивими. Вийде в двадцять шостому році. Багато хто пов'язує це із сорокаріччям франшизи The Legend of Zelda, що буде святкуватись у лютому. При цьому ледь не всі впевнені, що ми отримаємо якийсь вагомий ремейк. Більшість схиляється до Окарини часу, трохи менше думають про Twilight Princess, а як по мені, давайте хоч щось із три D Zelda.
The Rock of Prince Persia, яка вже була анонсована раніше, вийшла на Switch Switch два шістнадцятого грудня. Також було оголошено, що буде фізичне видання, щоправда, аж десятого квітня. Ну і ясно, Game Key Card. Нам також обіцяють фізичне делюкс видання. Rockstar Games оголосила і майже одразу випустила версію Red Dead Redemption для Nintendo Switch два, ну і для інших актуальних платформ. Вона отримала безкоштовне оновлення другого грудня. Маємо шістдесят кадрів, чотири ка, підтримка H D R, також додано керування мишкою. Загалом приємне оновлення як для безкоштовного, навіть ні, фантастичне по якості. Адже Rockstar вже колись випускали G T A Trilogy, знаємо, знаємо. Грати і так в Redemption було приємно, а тепер і взагалі. До слова, на каналі ProНінтендоUA Shorts є короткий огляд того порту, але насправді ми чекаємо інших цікавинок від Rockstarів. Оновлений список найбільш продаваних ігор за всю історію. Human Fall Flat зайшла у топ десять, а Red Dead Redemption два перегнав Mario Kart вісім. Тут, нагадаю, додаються версії гри з Wii U, тобто восьмий Mario Kart та Switch Mario Kart вісім Deluxe. Цікаво, чи зможе щось від Nintendo потрапити до цього списку в найближчому майбутньому. Ну, хоча з такими темпами, мабуть, тільки в Mario Kart World років так за п'ять буде шанс потрапити до цього списку. Жарти жартами, а Nate the Hate відреагував на пост Неша Відла. Нагадаю, там дядько Неш знову хильнув зайвого і написав: Рокстари працюють над портом G T A шість для Switch два. А от Nate the Hate має подібну інформацію, але зазначив, що Rockstar Games проводила тести відносно G T A шість на Switch два. При цьому він уточнює, що поки мова не йде про портування, а лише аналіз і збір даних. Ну, це вже дійсно цікаво. Трохи новенького зі шопу, несподівано без оголошення і анонсів, Tomb Raider Definitive Edition представлено та випущено для Nintendo Switch два та Switch один. Ігри виглядають досить непогано, сумно лише, що версію для Switch два робили з версії Switch один, а не з PlayStation чотири, наприклад, але ціна гри досить невисока. Також отримали коротеньку демку для Final Fantasy сім Remake, і вона просто неймовірна. Виглядає дуже-дуже добре. В док-станції гра працюватиме в два ка і тридцять еф пі ес. Картинка чудова, правда, гра займатиме дев'яносто п'ять гігабайт. І це трохи сумно. Реліз гри запланований на двадцять друге січня. Чергова вдала гра від Level п'ять Inazuma Eleven Victory Road. Продана вже в п'ятсот тисяч копій, причому п'ятсот тисяч копій – це за перший тиждень. Рейтинг на OpenCritic вісімдесят п'ять від користувачів, на Metacritic вісімдесят шість. Взагалі цього року Level п'ять представили нам ще надуспішну Fantasy Life, а наступного року чекаємо професора Лейтона.
Ну і нарешті хоч якісь чутки по The Duskbloods від From Software. Виявляється, гра в розробці з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і це найбільш тестована гра студії, про це вони, власне, самі зазначили. Чесно кажучи, дивлячись, що початок дві тисячі дев'ятнадцятого року, то я майже впевнений, що розробка велась спочатку для Switch Pro, який так і не вийшов через ковід. Ну, власне, як і Bananza, так і ем ка World теж туди готувалися. Але поки чекати офіційних новин не надто і варто. А взагалі по The Duskbloods говорять, що спочатку вийде ді ел сі до Elden Ring Nightreign, а потім почнуть просувати і цю гру ексклюзив для Switch два. Ну і там було Game Awards, і Nintendo навіть трохи щось показувало, ну і навіть отримали анонс ексклюзиву для консолі. Показали тизер Mario Galaxy Movie, розкрили другого ігрового персонажа в Resident Evil, багато-багато ще чого цікавого було. Для Switch два анонсували Phasmophobia, яка вийде десь там у двадцять шостому році. Гра виходила ще п'ять років тому, має неймовірні продажі в двадцять п'ять мільйонів, ну і власне чекаємо. Xbox ну зовсім потроху починає заходити на територію Nintendo. Представлено South of Midnight. Раніше був, нагадаю, анонс Індіани Джонс, тепер ще одна гра. Відгуки критиків суперечливі, але гра цікава, ну думаю, варто почекати. Також дещо побачили новенького по James Bond нуль нуль сім, який вийде весною двадцять шостого. До слова, Orbitals, це той кооператив в космосі, виглядає ну дуже цікавенько. Ця гра буде ексклюзивом Switch два, вийде в двадцять шостому році, обіцяють Game Share та Game Chat. Насправді дуже і дуже цікаво. Ще один кооператив в стилі Stop Motion, Out of Words, вийде теж відповідно в двадцять шостому, ну начебто цікавенько, думаю, варто чекати. Ну і нарешті дочекались нову частину Мегамена. Вона перебуває на ранніх стадіях розробки, вийде аж у двадцять сьомому році. Mega Man Dual Override. Буде на Switch і Switch два. Виглядає красиво, чекати довго, але думаю, варто. Взагалі Capcom продовжує традицію останнього часу радувати і дивувати. Найбільш крутий анонс для Switch два, безумовно, теж від Capcomів, і це Pragmata на Nintendo Switch два. Реліз одночасно з іншими платформами двадцять четвертого квітня, гра коштуватиме шістдесят доларів, трохи пізніше буде версія для консолей, зараз вже є демка в Steam, коротенька, але щось зрозуміти можна. При цьому ще й анонсована амібка Діани. До слова, це вже амібо до четвертої гри часів Switch два від Capcom, Street Fighter шість, Monster Hunter Stories, Resident Evil Requiem і ось до Pragmata. Ну, насправді круто. Ось такі новини грудня. Дякую за увагу, усім миру!